Добрий день, мої дітки! Я рада вас знову вітати. Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення і малювання, а тема його «Мешканці лісу. Хто як до зими готується». Дітки, нагадайте мені, яка в нас зараз пора року? Так, осінь. А місяць який? Так, останній місяць осені – листопад. Дні дощові, вітряні, холодні. У цей час до зими готуються і люди, і тварини. Пропоную послухати, як вони це роблять.
Назвіть тварин, яких ви бачите на екрані. Які це тварини? А чому їх називають дикими тваринами? Тому що вони не живуть з людиною, самі добувають собі їжу та самі будують собі житло. А ось і лісова газета, де новини написані. Що ж, давайте прочитаємо і дізнаємось, хто взимку холодно спить, хто робить запаси, а кого рятують ноги. Зайці, готуючись до зими, лише перевдягаються, змінюють свій кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. У зайця нема берлоги, та не потрібна йому і нора. Від ворогів рятують його ноги, а від голоду – кора. Вовки ближче до зими збираються в зграї. Їм так набагато зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві, полюють та виють вночі. Сірі хижаки для звірів і людей страшні. Лисиці, як і вовки, колір шубки не міняють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити або сховатися взимку від заметілі. Лисиці, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі.
А на гіллячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білки сушать про запас. Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. А зараз ми з вами дізнаємось, хто взимку відпочиває, міцно спить та чекає весни. На відміну від багатьох тварин, їжачки не роблять запас їжі собі на зиму. Незадовго до того, як впасти у сплячку, їжаки перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять набагато більше, ніж зазвичай, та перетворюються на справжніх товстунчиків. А сплять вони у своїх нірках, згорнувшись у клубочок. Ведмідь заздалегідь облаштовує свою барлогу. Він шукає печери, яри, куди зносить листя, гілки. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Насправді ж хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти зі своєї барлоги, наприклад, якщо дуже проголодається.
А зараз, дітки, пропоную вам трішки пограти. Розгляньте уважно тінь і назвіть тваринку. Так, правильно, це білочка. Погляньте на наступну тінь. Хто ж це такий? Так, вірно, це їжачок. Погляньте на цю тінь і назвіть тваринку. Так, це ведмідь. А це чия тінь? Так, молодці. Так, це мишка. Усі лісові мешканці чекають нас в гості. І першою запрошує нас білочка. Вона старанно готується до зими і пропоную їй допомогти. Давайте пограємо в гру «Один багато». В кошику один горішок, а ми зібрали багато горіхів. Продовжуємо збирати смаколики для білочки. У кошику один жолудь, а ми зібрали багато жолудів.
У кошику одна шишка, а ми зібрали багато шишок. У кошику один гриб, а ми зібрали багато грибів. Дітки, які ж ви молодці! Допомогли білочці зібрати запаси на зиму. А тепер давайте допоможемо іншим тваринкам. Нас в гості запрошують їжачок і ведмідь. Саме вони добре облаштовують своє житло до зими. У ведмедика це барліг, а в їжачка це нірка. Пропоную гру «Назви лагідно». Для облаштування будиночка тваринкам потрібно багато чого. От ми їм допоможемо. Готові? Починаймо. Для ведмедя гілка, а їжачку потрібна гілочка. Молодці! Для ведмедя листя, а для їжачка правильно листячко. Для ведмедя трава, а для їжачка травичка. Молодці. Для ведмедя солома, а для їжачка соломка. Ведмедю подаруємо малину, а їжачку малинку. Правильно. Молодці, дітки, ведмедику їжачку ми допомогли. А ще в гості нас запрошує мишенятко. Хоч вона за розміром і невеличка, та запаси на зиму робить гарні. Давайте спробуємо не лише називати смаколики для мишки, а й описати їх. Ну що, готові, дітки? Починаємо.
Мо.
Насіннячко за кольором яке? Правильно, чорне. Горішки на смак які? Так, смачні. Зернятко пшенички за розміром які? Так, маленькі, дрібні. Горіх за розміром який?
Правильно, великий. Які гарні смаколики ми зібрали для нашої мишки на зиму. Зараз, дітки, пропоную вам намалювати лісового мешканця, а саме їжачка. А перед початком роботи треба зробити пальчикову гімнастику. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби й яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок? Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби, водичка, пензлик і серветка. Робимо фарбу сірого кольору, змішуючи чорний і білий. Малюємо спочатку овал, тіло нашого їжачка. Зафарбовуємо. Далі домальовуємо гострячок, і це буде носик їжачка. Набираємо на пензлик чорну фарбу і ставимо голочки одна біля одної, прикладаючи пензлик до тулуба нашого їжачка. І робимо так по всій площині овалу. Тепер домалюємо носик, око, ротик і лапки нашому їжачкові. А ще пропоную намалювати їжачку осіннє листячко.
Ось такий гарний їжачок у нас вийшов. Сьогодні на занятті ми, дітки, дізналися з вами, як лісові мешканці готуються до зими, допомогли їм зібрати запаси, а також намалювали лісового мешканця їжачка. Буду чекати на ваші роботи. Дякую, малята, і до нових зустрічей!